Олег Винник знову намагається зібрати глядачів на своїх концертах, але знову поки йому це погано вдається. Значить, дивіться, справа в тому, що артист анонсував тур Німеччиною, який має відбутись у грудні цього року в кількох містах. Організатори обрали престижні зали для цих концертів, а ціни на квитки стартують від п'ятдесяти дев'яти євро, а це приблизно дві тисячі вісімсот гривень. Але і це ще не все. Олег продовжує не розуміти контекст, і в афіші зазначається, що він буде виконувати свої найвідоміші пісні «Ніно», «Не ти» і багато-багато інших російських пісень. Ну а поки, за даними сайтів продажу квитків, більшість цих престижних залів вони не продаються. І за моєю особистою інформацією, яку мені розповіли, Олег мав певні перемовини з німецькими організаторами, які не до кінця розуміють, в якому стані зараз популярність самого Олега, і вони навіть мали йому заплатити певну передоплату. Це недостовірна інформація, але, як ми знаємо, більшість організаторів платять артистам передоплату за виступи. Якщо це правда, чи зможе Олег а потім цю передоплату організаторам повернути, якщо раптом концерти не відбудуться? Тут питання вже часу. І, до речі, питання до вас, особливо якщо ви дивитесь нас за кордоном. От, шановні дівчата і чоловіки також, чи пішли би ви на концерт Олега Винника саме за кордоном і саме за такі ціни? Тому що ціни від п'ятдесяти дев'яти євро, а, наприклад, віпка коштує більше ста двадцяти євро. От чи готові би ви витратити гроші на концерт Олега Винника і піти подивитися, як він співає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава ваша думка.